Вітаю! До вашої уваги вечірній випуск новин на дванадцятому каналі. Ми продовжуємо інформувати вас про ситуацію на передовій та події Волині. Я Марія Вавренюк і далі коротко про головне. Луцьк відправить гуманітарну допомогу на Херсонщину. Ворожу літературу на макулатуру, а гроші на З С У. У Ковелі зібрали вісімсот сімдесят п'ять кілограмів ворожої літератури. На Волині завершили перевірку захисних споруд, придатні вісімдесят відсотків. Україна продовжує рятувати людей та тварин з території затопленої Херсонщини. Підрив росіянами Каховської гідроелектростанції призвів до жахливих наслідків. Підтоплено вже двадцять дев'ять населених пунктів, з них дев'ятнадцять на підконтрольній Україні території, десять на окупованій. Станом на шістнадцяту годину повідомляли про евакуацію понад тисячі восьмисот громадян. Вода добралася вже й до Херсона, подекуди вона піднялася до третіх поверхів будинків. Корабельну площу у місті затопило повністю. Підняття води фіксують у Миколаєві станом на п'ятнадцяту. Її рівень у місті загалом зріс на сімдесят сім сантиметрів. При цьому саме місто розташоване більш як за сто кілометрів від зруйнованої Каховської ГЕС та стоїть на іншій річці Південний Буг. Усі міські служби працюють в посиленому режимі, у місті роблять об'їзди та готують техніку. Ще одна техногенна катастрофа, яку намагаються влаштувати російські нелюди – витік аміаку з обстріляного росіянами аміакопроводу Тольятті-Одеса у Куп'янському районі Харківщини. Перший обстріл там зафіксували п'ятого червня. Через розгерметизацію стався витік аміаку на ділянці завдовжки два і три кілометра. шостого червня знову били по критичному об'єкту, відомо про шість прильотів у районі насосної станції. Від масштабної катастрофи врятувало те, що аміакопровід був перекритий і у ньому були лише технологічні залишки. Але повторний обстріл може свідчити про те, що відтепер створення техногенних катастроф є військовою стратегією Росії. На Бахмутському напрямку наші війська перейшли з оборони в наступ. Просування на різних ділянках від двохсот до тисячі ста метрів, повідомила Ганна Маляр. На цих кадрах робота бійців третьої штурмової бригади на одному з флангів біля Бахмута. Ворог же на цьому напрямку перейшов до оборони, намагаючись утримати займані позиції. Тим часом у Білгородській області Росії відбуваються дивні події. У Шебекіно почалася сильна пожежа після, як стверджує губернатор Гладков, обстрілу міста з ер ес зе ве «Град». За його словами, понад сорок снарядів потрапили на територію промзони, ще двадцять прилетіли до різних частин міста. До свого п'ятдесятичотириріччя не дожив дев'ятнадцять днів. У війні з Росією, захищаючи Україну, шостого червня загинув мешканець села Мировичі Турійської громади Сергій Карпук. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблого воїна.
Знищив бронетехніку ворога. У вівторок, шостого червня, в Києві президент України Володимир Зеленський вручив орден «Золота зірка» волинянці Анжеліні Гус. Її син, мешканець Нововолинської громади, солдат Роман Марценюк, у складі танкового екіпажу брав участь у бою на Київщині. дванадцятого березня, відбиваючи атаку росіян, танкісти знищили кілька одиниць бронетехніки противника. Внаслідок шквального артилерійського обстрілу український танк було підбито. Його екіпаж, серед яких був і солдат Роман Марценюк, загинув у бою. За особисту мужність і героїзм солдату присвоїли звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Луцьк відправить гуманітарну допомогу на Херсонщину, яка страждає після підриву Каховської ГЕС. За словами міського голови Ігоря Поліщука, від херсонців отримали запит на продукти харчування, питну воду, засоби гігієни тощо.
Проект рішення і є проект службових
Все це і навіть більше вже готові відправити.
рішення
У Луцькраді наголошують, більшість з необхідного мають, але дещо таки докуплять.
начальник відділу соціальної політики. Окрім цього, ми будемо закупляти мотопомпи, човни, теплові гармати, вейдерси, заброди, комбінезони, інші речі. І найближчим часом будемо передавати. Всього буде допомоги передано орієнтовно на півтора-два мільйона гривень.
Тим часом на Волині завершили перевірку захисних споруд. Усього в області тисяча дев'ятсот вісімдесят два укриття, з них придатні вісімдесят відсотків. Як повідомив головний надзвичайник Волині Володимир Грушовінчук, серед найчастіших причин непридатності – підтоплення та погана вентиляція.
Сьогодні зранку я провів нараду, були присутні мери міст, і помпи, генератори та іншу техніку. І хочу звернутися до всіх засобів.
Загалом у результаті перевірки склали двадцять п'ять адміністративних протоколів про притягнення до відповідальності.
Не було підключення електроенергії, то що в багатьох населених. Що стосується нашої теми основної,
По результатах ми на слідуючій неділі плануємо провести засідання позачергової комісії Т П Н С, де поставити чіткі терміни усунення вказаних недоліків, які є, для того, щоб убезпечити і забезпечити надійне функціонування всіх захисних споруд по області. В основному це стосується міст, тобто міста Луцька і міст обласного призначення.
Голова Волинської О В А Юрій Погуляйко в свою чергу додав, що готують рішення, яке зобов'язуватиме всі освітні заклади області, які мають укриття, забезпечити туди вільний доступ.
це не стосується, що сама там школа або садочок буде відкритий, але ж якщо це визначено місце для укриття, то буде відкрите всі. І я можу продублювати розпорядженням своїм, але ж це буде прийнято комісією Т П Н С. Всі будуть зобов'язані, щоб відкриті і постійно, щоб там були люди і постійно в нормальному стані, щоб вони були ці укриття.
У Ковелі зібрали на макулатуру вісімсот сімдесят п'ять кілограмів ворожої літератури. Ковельчани охоче відгукнулися на запрошення публічної бібліотеки Ковельської громади до збору макулатури, щоб виручені кошти відправити на підтримку української армії. Після старту акції «Ворожу літературу на макулатуру, а гроші на Зе Се У» люди приносили до бібліотеки старі книги з радянською пропагандою, що прославляла руський мір. Гуртом зібрали вісімсот сімдесят п'ять кілограмів макулатури, яку здали по чотири гривні за кілограм. На потреби Зе Се У перерахували три з половиною тисячі гривень. Місто на Волині залишилося без води у зв'язку з тим, що подача води на місто Устилуг відбувалася цілодобово, поливалися городи та газони, насоси працювали безперебійно. Це призвело до того, що вони вийшли з ладу, повідомили на сторінці громади у соцмережі. Наразі у місті проводять роботи по ліквідації аварійної ситуації. На Волині одружився військовий. У Хворостові Вишнівської територіальної громади на Ковельщині народилася нова сім'я військового Василя Коцури та Ірини Мухіної. Молодята вирішили поєднати свої долі в час випробувань та боротьби. Народження нової сім'ї в такий час – символ відродження країни, впевненості у майбутньому та віри у перемогу добра над злом. Після короткої церемонії одруження наречений повернеться на війну до виконання свого обов'язку перед Україною. І це ще не все. Не перемикайтесь, за мить побачите про таке. Жителька села Згорани із шести років створює вражаючі полотна. Цьогоріч у Де Те Пе на Волині загинули сімнадцять пішоходів. У Луцьку зноситимуть поштові скриньки. У Луцьку муніципали будуть зносити поштові скриньки, забори, гаражі та сараї, які встановлені незаконно. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Луцькради. Активні роботи мунвартівці вже провели за двома адресами на вулицях Братковського та Фестивальній. Там виявили незаконні сараї та гаражі. В районі річки Омеляник місцеві жителі повідомили про огорожі та конструкції, які примикають безпосередньо до русла річки, а це порушує чинне законодавство, тож їх також демонтують. Старі поштові скриньки, які перебувають у неналежному стані, знесуть за десятьма адресами. У Луцьку розірвали договори на перевезення пасажирів одразу з трьома перевізниками. Йдеться про маршрути номер одинадцять Шота Руставелі Карбишева, номер двадцять шість Вишків Окружна та номер двадцять шість А Центральний ринок Вишків. Таке рішення прийняли на виконкомі Луцькради. У роботі цих перевізників системно фіксували порушення.
При перевірці були виявлені порушення, а саме, що водій в наряді знаходиться один, фактично їздить інший водій. З дев'ятого Квітня по десяте травня більше сотні таких, знову ж таки, порушень.
Крім того, у маршрутках некоректно працювали електронні табло, були порушення у роботі з валідаторами. На двадцять шостому маршруті перевізник уже давно обіцяв замінити старі маршрутки на більш сучасні та комфортні, але так цього і не зробив.
Оголошено конкурс на ці автобусні маршрути. От, звісно, ми на міські маршрути ставимо вимоги вже Євро п'ять автобуси типу. От, збільшуємо пасажиромісткість цих автобусів.
Також автобуси мають бути обладнані системою джі пі ес-моніторингу громадського транспорту та відеоспостереженням. Крім того, на маршруті має працювати мінімум один автобус, який пристосований для маломобільних груп населення. Зазначимо, поки триватиме конкурс, громадський транспорт у мікрорайони Вишкова та ел пе зе курсуватиме. Сумна статистика від патрульних. Серед громадян, які у дві тисячі двадцять третьому році загинули в Де Те Пе на Волині, половина пішоходи. Загалом за цей період через автопригоди загинули сімнадцять пішоходів, одна з яких – дитина. Ще шістдесят чотири особи травмувалися, з них чотирнадцять дітей. Не всі дорожньо-транспортні пригоди сталися з вини саме пішоходів, проте дуже часто саме вони наражають на небезпеку своє життя та здоров'я, порушуючи правила дорожнього руху. На Волині горіла автівка. шостого червня в обідню пору рятувальники восьмої державної пожежно-рятувальної частини міста Каменя-Каширського вирушили на гасіння пожежі. Горів автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім. До приїзду пожежників вогонь пошкодив моторний відсік. Ймовірною причиною пожежі називають несправність електричної системи автомобіля. Приїхав у кіно та загубився. У Луцьку одинадцятирічному хлопчику допомагали знайти рідних. Близько шістнадцятої години патрульні отримали виклик, що на вулиці Конякіна перебуває дитина, яка загубилася. Хлопець розповів, що мешкає у селищі Олика. У Луцьк приїхав з двадцятиоднорічним братом та його другом, аби відвідати кінотеатр. Після сеансу всі троє сіли в маршрутку до автостанції, але хлопчик пропустив потрібну зупинку. Мобільного з собою не мав, а номери телефонів близьких не пам'ятав. Патрульні дізналися контактний номер старшого брата, який вже шукав молодшого, і невдовзі влаштували хлопцям зустріч. Усе своє життя присвятила вишиванню. Жителька села Згорани із шести років створює полотна, що справді вражають. Скільки їх вишивальниця рахувати перестала давно, але її роботи вже побачили не лише волиняни, а й жителі інших регіонів України. Нещодавно всі області жінка об'єднала на одному полотні, створила вишиту карту України. Детальніше у нашому сюжеті.
Ці рушники та сорочки – лише маленька частина із того, що своїми руками створила Оксана Рафальська.
Вони ж тридцять дві ікони, вони всі вже по, по, по храмах, по людях.
А вишиті рушники перестала рахувати вже давно. Одним із найпопулярніших видів українського рукоділля жінка займається із шести років.
Мама, бабуся вишивали, але вони мені забороняли. Кажуть, ти ще маленька, ще ти не вмієш, зробиш помилки, нам виблутувати ми не хочемо. От. А тьотя Надя моя, та, що зараз живе в Закарпатті, вона вишивала рушник такий з виноградинками маленькими. Вона каже, якщо тобі хочеться, на, пробуй, якщо щось не так, я виблутаю. Але, слава Богу, в мене все пішло з першого хрестика.
Відтоді Оксана нитки та полотно із рук не випускала.
Вже у четвертому класі я вишила рушник.
Перший рушник, перша картина, ікона. А ось показує вишиванки, також виготовлені власноруч.
Сорочку то я вишила чоловікові. Ось така на полотні сорочка. Теж узор я вибирала такий.
Попри те, що вишитого Оксаною справді чимало, візерунки на її роботах найрізноманітніші.
Я складаю сама узор. Я беру узори різні і складаю, і щоб рушник був якомога більше вишивання.
Адже процес вишивання для Оксани – це відпочинок, без якого вона просто не може. Хоча, зізнається, не усі роботи створює на одному диханні. Над цією іконою вишивальниця працювала упродовж кількох місяців.
Різдво називається. Я її почала, і тоді вона, мабуть, то три роки лежала незавершена. Того, що не було того натхнення, не було тої, ну, не було того часу, коли треба було її вишити. Я розумію, я думаю, що це, мабуть, воно так і є. А потім ніби толчок, ніби пішло, і за три місяці робота була готова.
Вишивання ікон, ділиться Оксана, особливий процес. На цю роботу жінка має благословення двох священників та монаха. А ікони, створені вишивальницею, нині є в різних областях України. Це показує Оксана нерукотворний образ Ісуса Христа, і вона вишила дванадцять таких ікон, які подарувала у храми.
Тоді, коли ото було звільнення Бучі, і на території храма було дуже багато захоронень.
Угу.
І мені приснився сон, що я мушу подарувати їм такий захист.
Вражає також одна із останніх робіт Оксани. Це карта України, де кожна область вишита притаманними саме для неї візерунками. Це полотно Оксана створювала разом із своєю невісткою Наталею.
Саме особливе це була, я й починала з неї Одеська область, тому що я там народилася в місті Одесі. Це для мене було питанням номер один, бо це моя, як то кажуть, батьківщина.
Ось Наташка вишивала Волинь.
А далі вишивали області на прохання рідних та близьких, яких мають у багатьох куточках України.
Свекор мій, він з Житомира. Вже вся родина в Житомирі вже чекала, коли ми вишиємо Житомирську область. Так само у нас знайомі є, які живуть в Криму. Вони чекали вже, от коли є їхній Крим.
Останньою вишили Київщину.
Київ – столиця нашої батьківщини, і вона об'єднує всі області.
Цю роботу вишивальниця називає найбільш захопливою. Її разом із невісткою вишили усього за півтора місяці і подарували у школу. Нині ж Оксана часу не гає і вже працює над новим полотном.
Файлика. Ось має бути ось такий.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І на завершення голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко тричі не забив пенальті у прощальному матчі Євгена Селезньова. Один з найкращих бомбардирів в історії чемпіонатів України організував благодійний прощальний матч в Ужгороді. Запросив чимало іменитих експартнерів, суперників, тренерів, друзів та українських воїнів. Серед запрошених був і голова Волинської ОВА, який грав за команду помаранчевих. Коли у ворота синьо-білих призначили черговий пенальті, до позначки якраз і підійшов Юрій Погуляйко. Перший удар він виконав сильно і неточно, м'яч пролетів над воротами, аби таки дати можливість відзначитися голові Волинської ОВА двічі дозволяли перебити, але не вдалося. Спочатку поперечка, а потім сейв Бущана. Такого марнотратства не витримав навіть арбітер і показав Погуляйкові червону картку. Шоу-матч завершився нічиєю вісім вісім. Після чого суддя призначив серію пенальті. Всі зібрані під час гри кошти передали на потреби військових. Дякую, що були з нами. Я нагадаю, щоб першими бачити усі наші сюжети, підписуйтесь на ютуб канал Новини дванадцять, ставте вподобайки та коментуйте. А ще бережіть себе та допомагайте нашим захисникам, бо вони того варті. До зустрічі!